Поїхала поліція і побіг за нею хлопець, спортом займається. <laughs> Як наче наздоганяє. О, сорока. Бачите, скільки тут можна побачити тваринок різних. Просто йдучи. О, привіт! Що ти нам розповісиш, а? Розкажи нам новини. Сорока, розкажи нам новини, будь ласка. А? Розкажи, розкажи, що ти тут бачила. Де ти літала? А? Ех ти. Швидка яка. Так. Ну що, рухаємося далі. Сьогодні у нас сонячний день. І це дуже приємно. Бо вчора була така мряка, неприємна. Але я вам вчора мала годинку, забігла до палки на Ігрень. І я думаю, дехто може. Але мене мало переглядів дуже. І от, власне, може, хтось і побачив це відео в Ютубі. Прошу, якщо можна, поширюйте, бо мене блокують в Ютубі, навіть блокують. Якщо, ну, не поширюють, то, мабуть, взагалі ніхто не бачить, бо раніше були перегляди, ну, там сотнями, да, а зараз там сотня якась. А я можу сказати, що, ну, відчувається це, що блокування, і начебто я ж нічого поганого. Ой, дивіться, як ліс туди. До речі, можна пройтися трошечки. Я не знаю, що там. Чи то ліс, чи що то таке. Як тут? Ну, тут, звісно, забудова. Трошечки зайду. Не знаю, що це за місцина така. Бачите, територія це Лоцманської Кам'янки. А десь тут. Ух ти! Тут вода. Від собі, тут річка. Ви знали, що тут річка тече, шановні друзі? Да, тут тече річка. От вам відкриття. Неподалік острова Кодачка тече річечка. Невеличка. Але вона така оплетена різними Різними оплетена травами. Перекрита, щоб її люди не бачили. Да. Отут річка. Тут набудували будинків. Цікаво. Бачите, невеличкий струмочок тут. А там же річка вже. Да. От, бігають ще різні тваринки. Такий прям лісок. От вам старі Кодаки. Ті місцини, які ніхто не бачить. Майже хтось тут будувати збирався, уявіть на собі, на річці. Отам вже побудувалося далі. А як тут було колись красиво. Яка місцина це була мальовнича, допоки людина тут не з'явилася. О, грушка. Якась стара дорога. От вам місцина. Як в Карпатах. Які дерева, яке все різнокольорове. Дивіться, а там всередині річка. Побудували тут різні свині. Бачите, яка краса. Птахи літають. О, видно, що це вже кам'яна була під низом, але зацементували. От. Далі доріжка. Там щось навіть будували, намагалися щось зводити. Якась халабуда. Чуєте? Там теж дзюрчить. Чуєте, як дзюрчить? Там річечка тече.
Забудовувати цю місцину не можна, бо і обвали тут будуть. Тут хтось шашличну влаштував собі. Дивіться, перекрили теж місцину. Ярок такий під водою, а тут будови, і там будови. Дорогу собі зробили. Знову така собі. А вон далі річка знову. Вон хто побачить. Блищить. Це як козака Мандрики. Точно. Да. Птахи літають. Красиво. Ну, далі вже я не піду. Якось в інший раз.